Нарешті прийшов той час, що треба вам показати бібіку, яку я купив. Зараз ми вам покажемо ту ракету. Як ракету? Та то відро з колесами, з болтами, але зараз ми вам показуємо. Показуй давай, вже хватить тут забавки. Отаку пулечку, коротше. Бібіка на повному приводі. Батарейка має, знаєте скільки? вісімдесят кіловат, але вона мала тільки так від заводу, зараз тільки немає вже багато. Повний привід чотириста сорок коників. чотириста сорок коників має. Ходи покажемо сюди. Коротше, такий апаратик, чотириста сорок коників, повний привід. До сотки щось там три з копійками валить. Ось такий у нас салончик, зараз ми покажемо приблизно. Тут нема що показувати, тут що показати? Тут, бля, <laughs> тут нічого нема, крім руля, екрана і сідушки, тут нема що показати. Ну, карта дверей є, кнопочки, тут навіть якісь. На, тільки тут кнопочки є, дверки відкриваються з кнопочки. Е, коротше, бавились ми зарядкою. Ось така в нас срака, тут нічого нема по ній. Та що, ось такі бібіки. Ось таке корито я себе купив, буду тепер бучив, того заряд- заряджав, ходив. Там запасу вроді щось чотириста кілометрів, але дай Бог, що так і було, дивіться, як сонечко світить.